Поїхали, конику.
Yeah. It's a shame. I'm in the Northfield Bank. Now I am a prisoner in the Stillwater jail I lie.
Тихо, приїхали.
Easy now. Go.
Молодець. Пасторе, ви тут? Свонсоне!
Mr.
Містере Морган, я прислухався до вашої поради, сер.
Morgan, I took your advice, sir. I took your advice.
Дійсно прислухався.
Then your God has finally deserted you.
Отже, все ж Господь вас залишив.
What you talking about?
Я прислухався до вашої поради, сер.
I took your advice, sir. I have removed myself from Morpheus's embrace.
Я вирвався з обіймів Морфія. Я більше не спущуся на дно, сер.
No more shall I sink, sir. I'm free.
Я вільний.
Ви не виглядаєте вільним, друже.
You don't seem free, friend.
Ви виглядаєте п'яним.
You seem drunk.
Sit down, Reverend.
Сідайте, пасторе, це ще не
We ain't finished.
You ain't finished.
кінець. Не кінець?
Look at him, he's finished.
Подиви на нього, йому кінець.
None of us poured liquor down his throat, friend. I just want him to play.
Ніхто йому в рота горілку не лив, друже.
Now, firstly, we ain't friends.
По-перше, ми з тобою не друзі. Не роби з цього проблему.
Don't make no mistake on that subject. And secondly, he can't hardly see, let alone reason.
А по-друге, він навряд щось бачить і тим більш щось розуміє.
Reasoning ain't never been one of my strong points neither, but seeing I do just fine.
Звісно, думати не з моїх сильних сторін. Але очі мене ніколи не підводили.
You want to step outside or do the business here?
Якщо бажаєш, можемо вийти на вулицю чи краще владнаємо це питання тут. Я просто хочу, щоб він закінчив партію.
Why can't we all just get along?
Чому ми всі не можемо жити в гармонії?
These are good men, aren't they? They're children of God.
Вони діти Господні.
Man, children of God.
Вони діти Господні. О. А може ви за нього зіграєте?
That seems fair.
Це було б чесно.
Fair?
Чесно. А як же? То ви зіграєте?
You want a game?
Звичайно. Чому б не зіграти пару роздач?
Well, sit yourself down then.
Ну, то сідайте.
I'm Luther.
Я Лютер, а це Марвін.
This is Marvin.
На щастя для вас, ми поводимося як джентльмени.
Fortunate for you both for being gentlemen about this.
Це й вас стосується.
Same goes for you.
Тож, звідкіля ви одне одного знаєте?
How you two know each other anyway?
Тільки не ображайтеся, але ви не надто схожі на друзів.
Don't seem like a lot me saying.
Ми з ним знайомі дуже давно.
We go a long way back.
І тепер ти його супроводжуєш?
And now you're his chaperone?
Мабуть, щось на кшталт цього.
Guess it's something like that.
Може, пограємо? Щось я не вірю, що він священник.
He can't be no real clergyman.
Він зміг скоїти 5 смертних гріхів на тому
He committed about 5 cardinal sins just in that chair you're sitting in.
I think he used to be.
стільці, на якому ти сидиш. Гадаю, він ним був.
He's drifted a little in recent years.
Він, так сказати, збився з ритму.
Life is a challenge to all of us.
Життя – це випробування для всіх нас. Ти уявляєш його на кафедрі?
Can you imagine him at the pulpit? If he could stand up.
Зможе він там встояти?
On the fourth day, he turned water into whiskey, and I don't remember much after that.
На четвертий день він перетворив воду на віскі, а що було далі, я не пам'ятаю. <laughs> Він порядний хлопець, але зараз переживає скрутний час.
He's a decent fella going through a bad time.
А будете і надалі його зачіпати, то скрута добереться й до вас.
Disrespect him again, and you'll find yourself in a bad time, too.
Гаразд, гаразд, я просто жартую.
All right, all right. Just trying to have a little fun here.
Зрештою, це просто гра, містере.
It is a game after all, mister. Check.
Добре, перевіримо. Ось. Ох, купа лайна. І в мене теж недобре. Дідько. Так, ідіть до татка.
Старайтеся краще, хлопці. На щось не пощастило. А може, накатимо по чарці? Сподіваюся, ваш друг ще дихає, а то якось підозріло тихо. Ставлю. А якщо я запропоную піти ва-банк?
I better go all in.
Ну, добре. Тоді дивіться, щось виглядає не дуже.
Here you go.
Подивимося, що буде після роздачі. Серйозно? Ось і все. Що ж, джентльмени, час рухатися далі.
Time to move along.
От трясця! А ти фартовий сучий син,
You're one lucky son of a bitch, you know that?
Oh, I'm surely a son of a bitch, but lucky?
знаєш? От що сучий син, це точно. Але фартовий я не дуже впевнений.
I ain't so sure.
Ну все, досить.
Come on, you.
Час іти.
Let's move along.
А де він? Хто?
The Reverend, where'd he go?
Пастор, куди він дівся? Я не знаю.
I don't know.
От трясця.
Excuse me, gentlemen.
Вибачте мене, джентльмени. Пасторе! Пасторе Свонсон! Куди він подівся? А, перепрошую, що турбую.
Excuse me, I'm sorry. You see a drunken idiot priest wandering about?
Ви не бачили тут п'яного бевзня, священника?
Sure.
Звичайно, бачили. І його перегар.
Smelt him and avoided him.
Трималися якомога далі від нього. Гадаю, він пішов у цей бік.
Thanks.
Дяка. Хлопець скидався на божевільного, містере. Ох, знали б ви, наскільки ви праві. Ти що, збожеволів? Гей! Спокійно! Ану прибери руки від нього. Я і слова не промовив. Тобі кінець. А ти не лізь. Зараз же прибери руки від нього, виродку.
Son of a bitch.
Маєш якісь проблеми? Він зі мною. Я вб'ю вас обох. Пара придурків. Відпочинь трохи. О боже мій, ти вбив його! Я все шерифу розповім. Що, добігався? Рота свого стулив. Да, я жодній душі не скажу, обіцяю. Я дуже на тебе розраховую. А тепер пішов звідси і рота краще не відкривай. Це останнє, що мені потрібно. Пасторе, зійдіть з клятої колії.
Що сталося з твоєю ногою? Здається, їй подобається це місце. Вона хоче залишитися. Витягуй свою ногу! Поверни її! А ти п'яна скотиняко! Давай! Ну ж бо! Дякую вам, сер! Ні, тільки не знову! Та що в біса з тобою не так? А що з тобою не так? Ледь не скинув мене з мосту! Тому що по ньому йшов клятий потяг, імбіцил! Ой, я знову облажався, містере Моргане. Вибачте мені. Я хотів би бути іншим. Добре, поїхали додому. Додому? Так. Це чудова ідея. Я міг би попити чаю з Маргарет. Маргарет? Хто така Маргарет? Моя? Ну, добре, поїхали. Прикрийте шторки. Контролер чаю.
Yeah.
Ще одну на коня. Де це я? Може, вже закриєшся? Ну, ось і приїхали.
О, мені було цікаво, коли він з'явиться. Друже мій, краще рятуйте свою душу за допомогою сну. О, що тут трапилося? Все як зазвичай. Бідолашний ідіот. О, це точно. Що ж, дякую, містере Моргане. Я пригляну за ним. Цього разу йому пощастило. Справді пощастило.